На початку навчання тобі обіцяли гарантії працевлаштування, а зараз ти намагаєшся розібратися з усіма але. Level Up не дає гарантій працевлаштування, бо частина успіху залежить саме від тебе. Але наш кар'єрний центр знає, як забезпечити умови, які 100% допоможуть тобі працевлаштуватися після навчання. Кар'єрний менеджер допоможе скласти покроковий план пошуку роботи в ІТ, скласти привабливе IT-резюме та навчить адаптувати його під конкретну вакансію, писати супровідний лист, підготуватися до співбесіди по софт-скілам, відвідати кар'єрні івенти та потрапити на екскурсію в IT-компанії партнери нашого навчального центру. Допоможе з пошуком вакансій. Level Up не дає необґрунтованих гарантій, а робить усе, щоб довести тебе до завітного job-offer а. Став плюсик у коментарі та дізнайся про умови та вартість кар'єрного супровіду Level Up.